Як вивести з кризи вугільну галузь України, повернути державну фінансову підтримку, виплатити заборгованість із заробітної плати шахтарям та які прогнози щодо добудови 10-ї шахти говорили у Києві на комітетських слуханнях, стабілізація ситуації у вугільній галузі та перспективи її розвитку до 2020 року. Для участі у слуханнях були запрошені народні депутати, члени комітету, фахівці вугільної галузі, міністр енергетики та вугільної промисловості Володимир Демчишин, представники профспілок, державних адміністрацій Донецької, Луганської та Львівської областей, громадських організацій та експерти. Голова теркому профспілки шахтарів Юрій Калістратов зазначив, очільник Міненерго підтвердив складну ситуацію з гірничою галуззю. Коштів на розвиток і обладнання у держави немає. Приватизація під питанням, оскільки шахти, за словами міністра, економічно непривабливі.
Міністр сказав, підтвердив складну ситуацію, яка знаходиться у підвідомчій йому галузях енергетики і вугільної промисловості. Відмітив, що проведена робота не дала позитивних результатів. Бюджет, як він висловився, латали ситуативно. Коштів на розвиток і обладнання не було. Державна підтримка вугільної галузі, напевно, останній рік. З приватизацією, що саме характерно, заявив міністр, не виходить, так як шахти вкрай економічно і фізично непривабливі. На жаль, як би відмітив міністр, держава не контролює роботу самих головних для нас, для західного регіону, Добротвірську і Бурштинську ТЕЦ, які знаходяться у відомі ДТЕКу. Це підприємство Ахметова. І Мінфін не має можливості виділити кошти, які заплановані, що є фактором несвоєчасної виплати заробітної плати, і склали графік. Як ви пам'ятаєте, що під стінами державних установ Кабміну, Верховної Ради шахтарі вибили на погашення заборгованості 500 мільйонів гривень коштів, з них виділені тільки 50, і на ці 50 прийшли на ДП «Волиньвугілля» тільки 6 мільйонів, а остальні пішли по інших підприємствах, а на решту заборгованості, а у нас вона зараз більше 28 мільйонів гривень, це більша половина жовтня і грудня місяця, графік вкладений таким чином, що погашатися, якщо вони кошти будуть, у березні і квітні місяці.
Юрій Калістратов піднімав питання добудови 10-ї шахти Нововолинська. Голова теркому профспілки шахтарів повідомив, що десятка готова до роботи на 84%. Близько 150 мільйонів гривень, виділені у 2015 році, освоєні. Цього року фінансова підтримка на добудову підприємства відсутня. Очільник Міненерго Володимир Демчишин наголосив, нині ідуть пошуки ефективного інвестора. Також розглядається питання консервації 10-ї шахти.
Що робити державному підприємству «Волиньвугілля», в якому було 10 шахт, залишилось дві – 9-та і Бужанська. 9-та шахта з травня місяця йде на На реструктуризацію, тобто третю групу, буде працювати як державне підприємство, якщо не знайдемо інвестора. І залишається одна Бужанська шахта, яка, не маючи державної підтримки на оновлення обладнання і потенціалу, залишиться без державної підтримки. Понятно, що якби 10-ту шахту вели, це 1500 робочих місць. Ми могли би перевести плавно шахтарів 9-ї шахти, 1-ї шахти, частину Бужанської шахти на шахту номер 10, і які б працювали в нормальному режимі. Друге питання, вірніше продовження першої теми. Я сказав міністру, що профспілки всіх України направили підтримку нашого і підголови комітету вугільної галузі Бондаря, і наш депутат по 19-му виборчому округу Гусь, які внесли пропозицію в доповнення до державного бюджету на 2016 рік, але вони зареєстровані 26.01 поточного року, що виділити на будівництво шахти номер 10 Нововолинська 100 мільйонів коштів і 200 мільйонів коштів виділити на державну підтримку вугільної галузі на собівартість тонни вугільної продукції. На що міністр сказав, що ми над цим питанням разом з депутатами працюємо і будемо вирішувати це питання. Ситуація по 10-й шахті, я думаю, вона вирішиться, і ми не дамо поставити шахту номер 10 на консервацію.
Говорили на слуханнях про реалізацію вугілля. Зокрема, Юрій Калістратов повідомив, що від сьогодні із шахти Бужанської будуть відправляти вугілля на центральну збагачувальну фабрику, а потім на Добротвірську та Бурштинську ТЕС.
В наше вугілля високозольне, крім шахти номер 9, на шахті Бужанської на аварійному складі лежить більше 33 тисяч тонн вугілля. Його потрібно відправити на центральну збагачувальну фабрику міста селища Соснівки, а потім відправити на Бурштинську і Добротвірську ТЕС. На що міністр відповів, що домовленість із ДТЕКом буде, і з понеділка, тобто і сьогоднішнього дня, учора пішли пробні 5 вагонів на фабрику, вугілля наше із шахти Бужанської буде відправлятися на ЦОФ, а потім на Добротвірську і Бурштинську ТЕЦ. По приватизації.
Під час зустрічі Володимир Демчишин вніс свої пропозиції щодо політики уряду у вугільній галузі України, однак вони не затверджені та не розглянуті Верховною Радою. Тому про результати слухань можна буде говорити пізніше.